Наші вітання. Отримали ось такого ми красунчика, справжня перська класика. Щільність 4,5 мільйони на квадратний метр. Світло-сірий, дуже багато, дуже дрібнесеньких квіткових візеруночків. Тільки погляньте, які вони неймовірні. Весь він рельєфний, наче 3D. Дуже приємні відтінки. Просто красивенний килим. По розміру це в нас 1,5 на 1,5. Центр медальйон. Ось такий у нас з'явився красень.